Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Уривок сьогоднішньої неділі, Євангелія від Матвія, 9 глава, розповідає нам про зцілення розслабленого, якого принесли друзі до Ісуса. Про це детальніше розповідає євангелист Лука в 5 главі, 5 розділі. Принесено до нього, до Ісуса, розслабленого, що несли на ношах. Побачивши їхню віру, зверніть увагу, не віру того розслабленого. Ми не знаємо, чому отой чоловік був розслаблений. Можливо, це духовна хвороба, можливо, наслідки гріха, гріх побив, зранив, або фізична недуга. Але побачивши їхню віру, віру тих, хто приніс його, друзі принесли розслабленого, незважаючи на перешкоди. Перешкода відстані. Лука розповідає, що дім наповнений людьми, довелось розібрати стелю, незважаючи на людський осуд, поклали до ніг Ісуса, принесли до Ісуса. Справжні друзі завжди намагаються допомогти. І бачачи їхню віру, Ісус сказав розслабленому, бачачи віру тих друзів, які принесли: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Як добре мати отаких друзів, які у ту хвилину, коли руки опускаються, несуть до того, хто може допомогти. Ми знаємо, що Филип був таким добрим другом і привів свого приятеля Натанаїла до Ісуса. Андрій приводить свого брата до Ісуса. Є також і негативний приклад в книзі Самуїла, 13 глава, розповідається про Амнона, Тамар. Друг Амнона Йонадав, чоловік вельми хитрий, дав пораду Амнонові, синові Давида, пораду, як оволодіти Тамар, як її збезчестити. Йонадав дав пораду і відійшов. А ця порада призвела до гріха, перелюбу, насилля, вбивства, трагедії в сім'ї, трагедії в наступних поколіннях. Порада друга, допомога друга. Може врятувати, а може погубити. Ключове питання, якими друзями ми себе оточуємо, які друзі є довкола нас. Бо, говорить народна мудрість, з ким поведешся, від того наберешся. Стараємося завжди оточувати себе кращими друзями, такими друзями, які чимось кращі від нас.
Віра краща, талантів більше, наполегливіші, працьовитіші. Бо ми станемо такі, як друзі. Якщо наші друзі чимось кращі, ми будемо теж кращими. Якщо ми себе оточуємо друзями, котрі від нас гірші, ми теж опустимось до їхнього рівня. В книзі Приповідок, 17 розділ, 17 стих, є такі слова. Друг любить протягом усього часу, і він братом буде, коли спаде нещастя. Чи є в нас такі друзі, які люблять нас протягом усього часу, будуть для нас братом, коли спаде нещастя? Поруч перебуватимуть у хвилях падінь, знають все про нас і ніколи не перестають нас любити, поважати, допомагати. А ще більше, чи ми є такими друзями для інших? Бути другом означає бажати йому добра, бажати спасіння, благословення. Чи наші друзі довкруги нас знають про Бога? Розкажи їм про Христа, веди їх до Христа, неси їх до Христа. Зробиш найкращу неоціненну послугу для свого друга. Отож, роздумуючи над словами Біблії, сьогоднішнім уривком, коли в нас є друзі з проблемами духовними, фізичними, маючи віру, ідімо з друзями до Христа, приведімо їх до Христа. Він той, хто може вирішити їхні проблеми. І через вашу віру благословення Господнє прийде до ваших друзів, спасе і благословить. Будьте друзями від Бога, справжніми друзями, які люблять протягом усього часу і не залишать, коли прийде нещастя. Хай вас Бог благословить.